Давайте трішки змінимо тему і про щось хороше, про те, як наша Україна рухається вперед. І, зокрема, це проявляється в усьому. Весь світ захоплений тим, як ми вміємо працювати у цифровому плані. У нас вже навіть з'явилася так звана пасіка майбутнього. Це першу в світі IT-пасіку презентували на Київщині. Там вулики з поліпропілену, вони оснащені сонячними батареями, оснащені сенсорами, якими керують зі смартфону. Тобто ви розумієте, що можна зі смартфону дивитися за своїми бджолами і допомагати їм робити правильний мед. Як це працює далі?
Добрий день.
Добрий день.
Пустите на пасіку?
Так, звичайно, тільки потрібно вдягнути захисний одяг. Без захисного одягу на пасіку заходити не можна.
Якийсь спеціальний костюм маєте для мене?
Так, дивіться. Космічний комбінезон. Тепер ні одна бджолка до вас не залетить і не вкусе. Все, зафіксуйте якусь шапочку.
Журналістка-бджолярка до пасіки готова.
Це наші вулики. Їх тут 9 штук. Зроблено три таких точечки, точка свого роду, на яких стоїть кожна сім'я. Получається, оце перші сюди, це стоїть порода карніка, слідуюча карпатка і далі туди там українка.
Пан Сергій – пасічник зі стажем, доглядає вулики із сучасними функціями, які на Київщині тримає польсько-українська сім'я Ігоря та Олександри Курдіних. Він з України, вона українка з Польщі. Декілька років тому продовжили бджолярну справу батька, але вирішили трішки її удосконалити. Тож разом із друзями створили систему, яка допоможе контролювати пасіки, і почали проєктувати сучасні IT-вулики. Вже кілька років вони тестують розумні бджолині домівки в Україні, Польщі, Канаді та Німеччині. Але перший у світі повноцінний бджоляник відкрили під Києвом.
Ми будемо дивитися вулики з сім'єю Українка. Дивіться, <clears throat> бажано пчолки вилітають звідси. І бажано на вильоті пчолок не стояти. Тобто ми заходимо іззаді від вулика. Для обслуговування завжди заходиться ззаді, для того, щоб не заважати пчолкам вилітати. Тут все це зроблено дуже удобно, на защолочках на таких. От. І просто чуть-чуть в бік і доверху. І ми верхній корпус переставляємо на кришечку.
Ой, більше бджілок.
Все, це ми зняли. А тут оце вже знаходиться <clears throat> Сама сім'я, тобто тут уже розплод. Завдяки цій технології до цих вуликів не так часто потрібно дивитися. Інформацію ми отримуємо із смартфона, дивимося за вологістю, за температурою, за приносом, чи все в них добре, наче. За що цих датчиків ми це все бачимо. І оглядати потрібно рідше. Якщо обичний вулик потрібно дивитися кожних 7-10 днів, то тут буває таке, що можна навіть не заглядувати до місяця.
Бджолині домівки керуються за допомогою смартфону та встановлених у них чипів. Навіть за межами пасіки бджоляр може переглядати вологість, температуру назовні та всередині вулика, вагу у реальному часі та кількість меду, яку вже встигли наносити бджілки. Таким чином, розумні вулики ще й економні, бо бджоляру не треба їхати на пасіку, аби перевірити підопічних.
Це вулик конструкції Langstroth Root. Він не дерев'яний, це тепла конструкція, яка додає додаткову теплоту для бджолосім'ї. Тут в нас сонячна панель, яка при нагоді дає додатковий дах, кришу, вибачте, для бджіл. Вулик оборудований сенсорами вологості, тобто нам показує в застосунку вологість внутрі вулика, яка дуже важлива протягом зимівлі сім'ї. Бджоляр може відреагувати в моменті, як вологість сильно збільшується, і порятувати сім'ю. Ваги тут внизу, вони мають сенсори, і вони нам показують різко зміну. Вони показують, як бджоли вранці вилітають, починають свою працю.
Вулики ніколи не вимикають, тому інформація про них в застосунку оновлюється щогодини.
Це наш виїзний вулик, який поїхав на тусовку до Канєва. Він на акації, він приніс, будь ласка, пів кіло майже сьогодні. В нього все прекрасно, вологість гарно. І можемо, ось дивіться, на Google Maps пройти і подивитись, де наш вулик є. Тут тільки питання інтернету. От наш вулик, бачите? Собі там стоїть.
Розкішних умов для бджіл-трудівниць замало. Аби вони полетіли і зібрали нектар, їм потрібно спочатку перезимувати.
За останніх обстежень, принаймні в Польщі, до 40% сімей не переживає зиму. Це величезна проблема. А в нас, в нашій пасіці в Польщі, тестовій пасіці, цю зиму пережило 100% бджолосімей.
Зараз на стадії розробки автори тестують можливість контролювати якість викачаного меду.
Тобто ці сенсори, відповідно, опрацьована інформація Може дати пасічнику гарантію, що його мед якісний, що його мед справжній, що він не дає добавок у виді цукру. Ми ж знаємо, що пасічник в який момент робив. У нас це видно. Доставляв рамки, інші речі. І якщо всю інформацію опрацювати, зібрати і поставити відповідні алерти, ми просто докажемо справжність цієї дороги. Що не було, наприклад, через елімінацію можна, що ми нічого не додавали.
Головною метою цього проєкту є не лише мед. IT-смарт-вулики українсько-польського виробництва встановлюють бджолярі у всьому світі. Але постійна пасіка, де проводитимуть навчання для дітей за напрямком інформатика та бджільництво, з'явилася вперше саме в Україні. Автори цього стартапу вирішили за допомогою уроків для дітей залучити молодь до важливої справи. Адже до повномасштабного вторгнення Україна була країною-лідером з експорту меду до ЄС.
Нашою метою є, по-перше, поширення інформації про смарт-технології в бджільництві. Ми до цього використовуємо наші стандартні вулики, смарт-вулики. Другий елемент нашої концепції – це діти і навчання. І тут для цього маємо саме цей вулик 3D. Ми навчаємо нові кадри, наше майбутнє, що бджільництво воно розвивається, це неминуче. І ми використовуємо цей вулик, щоб вони розуміли, що бджільництво – це не тільки бджоли, це не тільки біологія, це не тільки географія, но і IT.
Якщо надалі розвивати цю сучасну IT-пасіку, то є всі шанси, що вже через рік ці вулики принесуть до 100 кілограмів меду за сезон. Олександра Кулібаба та Олександр Олійник, телеканал Київ з сучасної IT-пасіки.